Федір Нахімовський – дипломат, соратник Івана Мазепи, Пилипа та Григора Орликів. Навчався в Києво-Могилянській академії. До 1708 року служив у Лубенському полку. Довірена особа гетьмана Івана Мазепи, неодноразово з дипломатичними дорученнями їздив до Османської імперії та Кримського ханства. За дорученнями Івана Мазепи та Пилипа Орлика укладав важливі таємні депеші, про що свідчив у листах Григір Орлик. Цей старшина був дуже корисним при листуванні гетьмана Івана Мазепи з шведським королем. Йому довіряли в найтаємніших місіях, і мій батько користувався ним у найделікатніших справах. Разом з Федором Мировичем долучився до залучення запорожців на бік союзного шведсько-українського війська. Після Полтавської битви 1709 року на еміграції в Молдавському князівстві, згодом у Швеції, Речі Посполитій, Кримському ханстві. У 1710 році призначений генеральним булавничим в еміграційному уряді Пилипа Орлика. З 1730-х років генеральний писар. Діяльність Федора Нахимовського на еміграції тісно пов'язана з братами Мировичами Федором та Іваном. Був зв'язковим між Орликами, Пилипом, Ганною і Григором. Після переходу запорожців під юрисдикцію Росії Федір Нахімовський спільно з Федором Мировичем та Савою Чалим прибули до Пилипа Орлика в Каушани і привели з собою близько тисячі відданих запорожців та створили своєрідний штаб гетьмана. Постійно підтримував зв'язки з Україною за Запорозькою Січчю. Не втрачав оптимізму і вірив, що в Україні можна підняти повстання, як і за часів гетьмана Івана Мазепи. Останні роки Нахімовського пов'язані з Кримом, де жив у Бахчисараї та продовжував із Федором Мировичем справу визволення України. Весною 1756 року в листі до Григора Орлика вони писали: «Не вважаючи на наш вік, ми готові служити батьківщині, як і раніше». Висловлювали подяку Григору, що він дбає про інтереси козацької нації і вітчизни. Радянський уряд намагався виманити Федора Нахімовського із Криму, обіцяючи повернення маєтків. Але досвідчений дипломат не погодився на це. Тоді вищі посадовці імперії розробили план знешкодження і фізичного знищення Мировича і Нахімовського. Проте згодом канцлер Воронцов з цього приводу писав: «Такі дії можуть мати негативні наслідки. Мабуть, краще залишити їх в спокої, оскільки вони похилого віку і скоро зійдуть в домовину». За дослідженнями історикині Ірини Дмитришин, на підставі документів із французьких архівів, остання згадка про Федора Нахімовського датована лютим 1761 року. Помер справжній патріот України в Криму.